Привіт, малята! Відгадайте загадку. Хтось дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить. А ще інколи бува, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає шпак. Шпак – це перелітний птах, який до нас прилітає навесні. В нього дзвінкий голос, він дуже сміливий. Шпак є комахоїдним птахом і зазвичай живиться комахами, гусеницями, павуками, равликами, а також полюбляє фрукти, черешню, яблука, груші. Люди чекають на повернення цих птахів і готують для них шпаківні та розвішують на деревах. Шпаки селяться в шпаківні і виводять пташенят. Частіше за все яйце блідо-блакитного кольору. Батьки висиджують яйця по черзі, і після цього вилупляються пташенята. Мама шпак завжди піклується про своє маля та приносить йому їжу. Дітки, пам'ятайте, що птахи приносять велику користь людям. Вони не тільки звеселяють нас своїм співом, але й знищують шкідників на деревах. До побачення, малята!